Також у Буській міській територіальній громаді відбулося вшанування Героїв України.
Подія мала місце у центрі громади, де зібрались активні жителі.
Сьогодні в такі дні варто вшанувати героїв лише молитвою.
Як відбувся захід пам'яті, дивіться далі.
У славетному місті Буськ вшанували Героїв України, що полягли у боротьбі із рашистами. У центрі зібралися представники влади, духовенство та активні жителі.
В історичному календарі України з'являються багато дат, які позначені червоним кольором. Бо щодень, кожної миті безперервно йде боротьба за кожен кусник нашої землі. Поливається вона рясною кров'ю наших захисників.
Після хвилини мовчання за усіма загиблими пролунав державний гімн України, який виконали талановиті місцеві діти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Поклали синьо-жовті квіти до підніжжя пам'ятнику Незалежності України та вшанували усіх героїв. Лунали вірші і пісні, які були проявом шани та подяки героям України.
Сльозами вмилась не одна вже мати. Я прошу тебе, всемогутній, хай всесильна твоя рука зцілить зранені тіло й душу і поверне знов до життя тих, хто кров'ю від ран стікає, хто між смертю й життям на межі, хто надії уже не має.
Завершилося віче молебнем за полеглих героїв і виконанням духовного гімну України. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.